Під час засідання уряду, яке відбулося 21 червня, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман відзначив роботу голови Херсонської облдержадміністрації Андрія Гордєєва. Важливим для нашої області стало затвердження проекту будівництва шляхопроводу по проспекту Адмірала Сенявіна і вулиці Зала Егерсег у Херсоні.
Дуже важливе рішення ми сьогодні утвердили по Херсонській області. Ми затвердили проєкт будівництва шляхопроводу по проспекту Адмірала Сенявіна і вулиці Зала Герсек у місті Херсон. Коригування документації відбулось. Дякую голові обласної державної адміністрації Андрію Гордєєву. Молодець. Пропрацював дуже з нами спільно цей документ і будемо будувати цей міст в Херсоні. Дякую.
Серед питань, які також розглядалися на засіданні уряду, розподіл на соціальні, інфраструктурні і оборонні потреби 24 мільярдів гривень, що отримали завдяки перевиконанню доходів держбюджету. Щодо пенсійної реформи, то Кабмін готовий передати до Верховної Ради України остаточно узгоджений проект, ухвалення якого очікують 12 мільйонів пенсіонерів. Він передбачає осучаснення пенсій для 9 мільйонів пенсіонерів вже у жовтні поточного року, скасування оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів, зменшення дефіциту бюджету пенсійного фонду.